Привіт всім! Я рада зустрічі з вами на моєму каналі. І в сьогоднішньому відео я хочу прогулятися своїм садочком. Але для початку покажу вам покупки, які я зробила вчора у Shriners Iris Garden. Я вам казала, що я дуже мріяла побувати у цьому саду, тому купила собі звідти півники, щоб назавжди мені запам'яталася ця моя подорож. Якщо я буду вертатися до України, то обов'язково ці півники спакую у посилку і відправлю додому. Дуже цього хочу. У моєму списку бажань садів, де я хочу побувати, було лише два улюблених сади. Це Shriners Iris Garden, в якому я побувала вчора, і сад Девіда Остіна в Англії. Надіюся, що колись збудеться і ця мрія. Але зараз давайте покажу вам свою покупку і свій садочок, як він виглядає зараз і як я посадила свою розсаду, яку купувала ще раніше. Ходімо!
І ось які півники я купила собі. Ось цей мені дуже сподобався. Назва Шампань Елеганс. І такий колір теж дуже-дуже гарний. Це True Colors. А тепер потрібно знайти місце для їхньої посадки, тому що, скажу чесно, чомусь у цьому садку працювати мені зовсім не хочеться, і це видно, <laughs> все заросло бур'янами. По-перше, я вважаю, що в цьому садочку потрібно садити вічно зелені рослини, тому що вони добре почуваються у цьому кліматі. І ось так, щоб, виходячи з тераси, постійно бачити гарний сад. Тому тут варто було б посадити камелії чи рододендрони, он як на сусідському подвір'ї квітне червоний рододендрон, або якісь інші вічно зелені рослини. Мені здається, тоді б цей сад був дійсно неймовірно гарним. А так, ви самі бачите, що тут відбувається. Ось я посіяла фіолетовий алісум. Десь їх тут понасіювала і позаростало трішки бур'янами, а он там на задньому плані Росте в мене квасоля. Дивно, чому я посадила її тут. Спочатку я посіяла квасолю на своїх високих грядках, а потім лишилося декілька зернин, і я просто повтикала їх попід тином. І добре, що так зробила, тому що на високих грядках всю квасолю поїла білка. А ось тут непета, кущики маленькі, тому що я пересаджувала їх навесні. Тут віола самосійна, я знайшла її серед газону. Ось тут півонії, видно, що будуть рожевого кольору. Чекаю на їхнє квітування. Шкода, що буде квітувати лише один кущ. В цьому садку їх три. Але два були такі дуже молоденькі, тому квітує лише один. Ось тут вже блубелси або блакитні дзвоники теж завершують своє квітування, потрібно буде їх позрізати. А це, напевно, якась дика герань. Я не знаю, я вам казала у своїх попередніх відео, це незабудки, що я не знаю, які рослини тут ростуть, які насіялись самі. Мені самій цікаво дослідити цей сад, тому я так деякі бур'яни зберігаю спеціально, ось, наприклад, як цей, я не сполола, а тепер чекаю, і це те щось понасівалося, і тепер чекаю квітів від цих всіх рослин. Назви їх не знаю, але просто так цікаво поспостерігати за чужим садом. Це ліхніс, це примули, вони вже відквітають, але квітували дуже-дуже довго. Це ось теж рослини, назви яких я навіть не уявляю, але бачила такі в інших садівників. Квітуватимуть такими маленькими квітами на верху пагонів. А ось тут я так і не сполола пирій, але пересадила лаванду в інше місце. Це відломилися два пагони, тому я їх втикнула в землю, надіюсь, розростуться. Я вважаю, що це флокси, а це все-таки був білий бузок. Як же бузок пахне Києвом. Я підходжу до цих квітів, нюхаю, і одразу переді мною повстає картина квітучого Києва.
До речі, в мене на каналі є відео про бузкову алею у ботанічному саду імені Гришка, тому, якщо вам цікаво, подивіться. А зараз продовжуємо прогулянку моїм американським садочком. Ось тут росте очиток, теж його попересаджувала із високих грядок. Тут йому подобається більше сонечка. До речі, я дуже люблю очитки. А це, напевно, насіявся каліфорнійський мак. Отже, ви самі бачите, мені цікаво досліджувати природу цього краю. Це гортензія. Її подарували для моєї доньки. Я старі квіти повідрізала, лишила новенькі. А це наперстянка чудово себе почуває після пересадки. Чесно кажучи, я хвилювалася е, за те, чи буде вона квітувати, але я дуже рясно її поливала. Їй це сподобалось. А ось тут я так продовжила свою клумбу і поставила в кутку штучне дерево. Насправді це дерево завжди стояло тут на терасі, і воно постійно падало, і мені так не подобалося. Я не люблю такі ось пластикові рослини, але оскільки дерева у цей садочок я купувати не збираюся, то для загального виду, як на мене, навіть непогано вийшло. Ось в куточку поставила горщик, дуже хочу сюди щось посадити. Напевно, це будуть слонові вуха, якщо я дійду до магазину і куплю їхні бульби. А це садовий будиночок. Якщо ви бачите, то біля садового будиночку якраз дуже-дуже чисто, тому що я його бачу зі свого вікна на кухні. Бачите, там брудно, а ось тут чисто, тому що я хочу кожного дня бачити на кухні гарний вид і з вікна, тому ось цю ділянку я поприбирала і сюди пересадила примули з горшків і лаванду. Я коли пересаджувала цю лаванду, то, чесно кажучи, мало не розплакалась. Ви знаєте, що в моєму садку дуже багато лаванди, і я кожного року її обрізаю, роблю букети, і ось цей аромат – це аромат мого саду.
Ось так, як на мене, то вийшло дуже гарно. Ну, принаймні, мені тепер заварювати каву на кухні набагато приємніше, бачачи цей гарний вид. Але, звісно, я приберу весь сад, тільки дійдуть до цього руки. Тут стоїть тепличка, за тепличкою трішки безлад, але власниця будинку так і не забрала всі речі, як мені обіцяла. Але нічого, давайте краще будемо дивитися на гарний вид. І це мої високі грядки. Я вам казала, що дуже мріяла про такі і у своєму садку в Україні. А ось тут у Штатах я маю такі, і мені дуже подобається в них щось сіяти, саджати. Це забава, це не справжній город, це просто <laughs> забава. Тут посіяла редиску, і вона чудово зійшла, тому що в Україні моя редиска ніколи не сходила. Ось тут висаджена моя розсада, це перець і огірок. Це лише два кущики, які виросли, прижилися. Тут посадила м'яту. А ось це полуниця, до речі, теж її знайшла просто на газоні і пересадила сюди. А це місце, де я сіяла квасолю і садила розсаду огірків. Бачите, білка одну рослинку з'їла, не залишила і сліду. Біля іншої щось шукала, копала, трішки зіпсувала саджанець, тому лишилося лише два цілих. Ось таке садівництво у Штатах. Це японський огірок. І надіюся, що все-таки цей саджанець теж приживеться, і білка більш нічого не буде під ним ховати. А я, можливо, куплю ще якусь розсаду, подумаю. А ось тут я сіяла квасолю. І бачите, жодного паростка немає. Білка точно знайшла і з'їла. А ось ці прозорі контейнери я використовую як теплички для огірків. Тут в нас помідор. Добре, що помідори не чіпає, а із кабачками, бачу, буде в мене проблема, тому що білка теж їх дуже добре їсть. Я кабачки посіяла на кожній із високих грядок по два кущики. І ось вижило лише декілька штук. Я їх попересаджувала на краєчок кожної високої грядки. Надіюся, що буде добре.
Ось тут я сіяла моркву і дивлюся, що моркву теж хтось їсть, тому що сходили гарно, а тепер я майже нічого не бачу. Таки хтось теж прилетів і подзьобав. А ось редиску тут ніхто не чіпає, мені дивно. Тут був посіяний базилік. Він в мене ніколи не сходить і в Україні, і тут не зійшов. Не знаю, в чому причина. Тут був посіяний кріп. Кріп сходить, правда, не дуже добре, але все ж таки є. Тут був посіяний буряк і теж сходив добре, але ось лишилось лише декілька. Не знаю, напевно, теж комусь сподобався смак моїх буряків. Поїли ще маленькими. Ну ось так, тому, можливо, куплю ще якісь саджанці і посаджу тут. Ось бачите, як хтось під'їдає кабачок. Мені так дивно, тому що в Україні кабачки ростуть просто як бур'ян. А тут потрібно за ними ще доглядати. Ось тут якийсь кущ, чи він плетистий, чи не плетистий, не знаю, доки до нього не доходять руки. Це знов грядка із буряком. Все-таки, можливо, буде свій буряк, але бачите, ось білка знову щось ховала чи шукала і нарила яму, а це саджанець ялини. Ось теж помідор добре себе почуває, це Black Cherry, вони солодкі, і кабачок. Знову редиска чудово себе почуває, а це петрушка. Петрушка теж в мене завжди добре росла в Україні. Тут шпинат. Шпинат теж у мене завжди дуже добре сходив, тому це рекомендація для початківців. Хто хоче собі зелені грядки, то почніть зі шпинату. Він сходить на сто відсотків навіть у початківців. Знов редиска, мені так цікаво під неї заглядати і дивитися, чи вже підросла. Це згадка про дитинство, тому що раніше так редиска не продавалася у вільному доступі на початку весни, а це були завжди перші овочі, які ми збирали на грядках і робили собі весняний салат.
Тут посаджений ще один томат чері, білчині горіхи, бачите, лежать. І ще живий кабачок. Надіюся, хоч щось вродить. І ще на одній моїй високій грядці я посадила перці. Це полуниця, яку я теж знайшла серед газону. Тут ось маленький слабенький кабачок, пів насінинки відгризла білка, і ось що виросло з половинки. А тут перець жовтий солодкий, помаранчевий солодкий. І ще два однакові сорти, теж солодкі, але маленькі. І знову моя гарна редиска. Бачите, знову білчин арахіс. Це в мене солодкий горошок. Добре, що його ніхто не їсть. Правда, якісь білі цятки є, але мені здається, то від сонця. Тому що ніби шкідників ніяких не бачу. І ось моя остання грядка із огірками. Це лимонові огірки. Я таких ніколи не бачила, навіть на відео інших садівників ніколи такого сорту не зустрічала, тому дуже цікаво побачити, що виросте. І добре, що білка сюди доки не дійшла. Тут знову ж таки мої теплички маленькі. І тут я також сіяла квасолю. І бачите, жодної квасолини не зійшло. Тому добре, що я посіяла квасолю на клумбі. Можливо, щось з цього буде. І ось так виглядає мій сад. Мені подобається. Лише так не хочеться рвати бур'яни. Надіюсь, що лаванда буде гарно квітувати. А це все, що мені потрібно робити наступного разу. Надіюся, що в своєму наступному відео ця частина саду буде теж чиста. А я ще раз хочу підійти до своїх півників. Яка ж я рада, що я здійснила свою мрію і побувала в Shriners Iris Garden. Для мене це буде пам'ятка на все моє життя. Та й півники ще гарні купила. Хіба ж вони не чарівні? Я все-таки продовжую любити помаранчеві квіти, тому що вони пасують до фасаду мого українського дому.
Мій дім побудований із помаранчевої цегли, і ось я дуже люблю підбирати квіти, щоб вони пасували до мого саду. Дуже гарно. Але все-таки я посаджу їх тут. А ось щодо цього саду, то все-таки я б сюди посадила вічно зелені рослини. А в центр, ось сюди на плитку, поставила б фонтан, який стоїть на передньому подвір'ї. А ось сюди по боках від сусідів і ось тут, біля будиночку, я посадила б теж камелії чи рододендрони. А ось сюди, на цей бік, спустила б також сходи. Тут є сходи до джакузі, я б зробила ці сходи більшими, і ось це був би мій окремий вихід до високих грядок і до садового будиночку. Тобто, якби це був мій сад, то я б його розділила б на дві частини. І через те, що тут посаджено все не так, як я хочу, тому я так не люблю працювати у цьому садку. Ви бачите, що і газон потрібно покосити, хоча це далеко не газон, а просто трава. А ось півники дуже свої люблю. Все-таки їх посаджу тут, закопаю в землю ось на цьому місці, але діставати із горшків не буду. Вони будуть рости в горшках ось у цьому місці. Чому не хочу їх доставати із горшків, бо бачите, тут хтось постійно мені риє на цих клумбах. Не знаю хто, але боюся, щоб не зіпсували мої півники. Ось на цих високих-високих грядках посаджені лілії. Цікаво, якого кольору вони будуть, тому що вони чудово себе тут почувають. А за цю доріжку мені взагалі соромно, стирчать бур'яни, але навряд чи в мене дійдуть до неї руки. Тут ось гарний барбарис. Тут знову ж таки бур'яни серед плитки. А я хочу вам показати свій передній сад. Ось тут стояли горшки із примулами, але я поприбирала їх, тому що тут розквітла аквілегія. Яка ж вона гарна. Махрова і має яскраво фіолетовий колір. Ще тут ростуть хости. А ось так в цілому виглядає ганок на моєму американському подвір'ї.
Дуже гарні хости, я чомусь їх не дуже люблю, але вони виглядають гарно. Аквілегію теж колись хотіла посіяти у своєму садку, не встигла. А тут конвалія, як же вона пахла. Вона вже відквітувала, але коли були квіти, то аромат біля входу в дім просто був надзвичайно приємний. А ось назву цього дерева не знаю, але знаю, що воно продається і в українських садових центрах. Тут єдине, що мені не подобається, це ось ця форма зонтика, тому що власниця позбавляє квітів це дерево. Ось так гарно виглядає мій ганок. Мені сподобалась ідея із пластиковими самшитовими кулями. Так, тут насіяна віола, дуже-дуже гарно. Це, напевно, флокси, хоча не впевнена, але дуже схожі. Знову ж таки, барбарис, хости, дуже гарне листя. Та й квіти у хости теж дуже гарні і пахучі. Мені вона не подобається тим, що в моєму садку її постійно їли слимаки. А ось до цієї частини саду я взагалі не доходжу. Моя маленька газонокосарка не справилася із цією високою травою, тому ні, напевно, таки руки дійдуть, але трішки пізніше, тому що тут я все скосила, більш-менш нормально виглядає. А це фонтан, який власниця хотіла забрати, але чомусь іще не забрала. І ось мені ця ідея із фонтаном тут, на передньому подвір'ї, ну, взагалі не подобається. Хоча довкола висаджені дуже гарні квіти. Це аюга, аджуда, якось так називається, точно не знаю. Мені здається, що цей фонтан дуже гарно став на задньому подвір'ї, щоб слухати його мелодію, сидячи на терасі. А я на цьому буду прощатися. Надіюся, що вам сподобалось моє відео і мій сад. Тож щиро вдячна за перегляд. Бувайте, до наступних відео і найважливіше – бережіть себе.